Привіт, YouTube! Сьогодні прийшло дві посилочки, обидві оцінені в долар. Не знаю, щось ми там вибирали на горящих. Зараз подивимося. Да, це наш скальпель прийшов. О, такий скальпельок. А то ми цей калікою розпечатаємо. О, такий скальпельочок з змінними лезвіями. О, тепер ми будемо круті пацани. О, така удобна металлическая ручечка. Міняється, о, зажимається, відпускається. Тут змінні лезвії до нього. Штук 5 чи 6, мабуть. Такі лезвійки. Футлярикове. Тепер будемо міняємо. Тепер ми футляр гострий капітально. Тепер ми будемо круті пацани. Ова! Бомба. Так, друга посилочка. Зараз ми її вже маємо чим. Так, що то є? А, це пакетики для чаю. Тоже там долар стоїли чи що. 100 штук. От один береш, в пакетик накладаєш собі чайку, що хочеш.
Не поперло тобі.
Все.